Привіт, мої любі! З вами Жвавчик. Запрошую вас на нову чарівну медитаційну подорож «Я Україна». У цьому відео дітки уявляють себе наймирнішою, найсильнішою, наймогутнішою країною у світі, нашою рідною Україною. Під заспокійливу музику малюки відчувають у собі силу, спокій і глибоку любов. Вони уявляють, як в їхньому серці розквітає мир, як навколо панує гармонія, як вони міцні, мов гори, і світлі, мов весняне небо. Ця медитація допоможе дітям розслабитись, відчути свою внутрішню силу, міць духу та гордість за свою країну. Слухаємо разом, мріємо, уявляємо, наповнюємося світлом і любов'ю. Не забувайте підписуватись на канал Жвавчик, ставити вподобайки та ділитися з друзями. Разом ми сила, разом ми Україна!